Президент Польщі підписав нову уставу, яка продовжує тимчасовий захист для українських біженців до 4 березня 2026 року. Але ця устава не входить в життя, поки не буде опублікована на сайті Dzienniku Ustaw. Це офіційний портал, на якому публікуються повністю усі устави в різних сферах, не тільки в сфері там іноземців. І тільки після публікації ми будемо бачити чітко, чітко саму уставу і що в ній прописано, усі деталі. Тому на сьогоднішній момент, 29 вересня, вони обіцяли, що сьогодні буде опубліковано, її ще немає. Тому можете також перейти на сам сайт, переглянути, перевіряти і дивитися на нову уставу, яка підписана. Там буде чітко все вказано. І на рахунок 800+, від якого моменту будуть забиратися виплати, якщо ви не працюєте, і на рахунок тимчасового захисту, які документи продовжуються, повністю все. Тому запам'ятовуйте собі сайт, пишіть в коментарях, на підставі чого ви знаходитесь в Польщі, і чи плануєте подаватись на карту побиту, чи надалі будете чекати на продовження тимчасового захисту. Оскільки, як ви чули під час прес-реліз, прес-конференції, президент сказав, що після березня місяця не буде продовжувати тимчасовий захист у такому форматі, а українці будуть рахуватися іноземцями. Тому це також важливо розуміти.